Це знову логіка Майнкрафта, ви просили, я зробив. Все для вас, мої підписчики. А зараз на секундочку відлучаюсь, бо треба дещо. І так, якщо ми візьмемо два відра, да? І ми наберемо лаву в відро, то нічого з відром не станеться. Але якщо ми візьмемо і викинемо відро, то воно згорить. Ми вудочкою можемо в водомі зловити рибу, да, це всі знають. Але чи ви знали, що тут теж можна зловити рибу? Щас докажу. І я ж вам казав, я тільки що зловив, ну, не рибу, кістку. Ладно, але це ж все одно почти одне й те. Я і без того багато чого прогавлював. Ну ладно. Це ще квіточки. Ми, як казалося, не можемо прострелити ось це. А казалось бы, тут же є пространство. Ну табличку вже не можна пострелити, да? Ага, щас. Взагалі-то мені чуть-чуть не цей от. Опа. Опа, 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 опа. Опа. Пісок падає через декілька секунд. Вот доказання. Опа, красный тоже падає. Да, но наковальня, конечно, норм звуку. Блин. Секунду. Но. Опа. Та ну що за... Та що ти? Ха-ха. Мы делаем. Чекайте. Опа. То воно тільки за два рази. Типа. Воно ваше. Ну, логіка то, конечно, норм. Такі перспективні. Що делать? Ягоди, ми пригаємо, і вони нам наносять урон. Ну, якби ягоди є колючки. Вогонь нам наносить урон, того що це вогонь. Але що мені не наносить урон?
Чого ж мені не наносить урон величезна кам'яна пила? Чого мої ноги досі не превратилися в шашлик, га? Я ж то понімаю, що це логіка. Но я не думав, що вона настільки жорстка.